Перемога у дербі у дев'ятому турі першої ліги Черкаський Дніпро обіграв свого принципового суперника «Оболонь-Бровар». Матч срібного та бронзового призерів минулорічного чемпіонату був насиченим та непростим. Врешті черкаські футболісти все ж переграли киян. Детальніше у викладі моїх колег.
Черкаський Дніпро, Оболонь Бровар – одне з найяскравіших протистоянь останніх років. Ці команди розіграли між собою нагороди у двох попередніх чемпіонатах. На старті нового сезону ведуть боротьбу за повернення у лідерську гонку першої ліги. Ця зустріч чи не найочікуваніша у дев'ятому турі чемпіонату. На центральному стадіоні команди ведуть рівний та в'язкий матч. Неквапливі атаки та нерозбірливі розігрування – обидві команди ведуть гру дещо боязко.
В целом такая нервная игра где-то там. Напор видно, что побаивались Черкасы нас, и мы где-то с уважением к ним отнеслись.
Та господарі все ж виявляються зібранішими та вириваються вперед. Півзахисник Олексій Савченко робить удар зі штрафного та цілить у правий кут воріт. Черкащани відкривають рахунок.
Игра, она предполагалась такой вот вязкой, тяжелой, что две команды попали в такую полосу неприятную, что Оболонь, э, что наша команда. Поэтому э, недобор определенных очков, э, те задачи, которые ставились перед командами, они э, откладывали свой отпечаток.
Зрівняти рахунок Оболонь намагалася до кінця матчу та навіть оформлює кілька моментів біля штрафного майданчика. Утім, ворота суперника лишилися непробивними. Наші футболісти витримують свою мінімальну перемогу. один нуль і Черкаський Дніпро виграє першу у цьому сезоні дуель в Оболоні. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.